Всім привіт, друзі! Ось я отримав очередну посилку від Ірини Малко. Ось цих препаратів, з цих, що я все брав, Альбувір і Тіктонік там. Там Тімокс заказував, могли видіти, кажу, ролик. І от заказав собі ще ось таке. Це Давід. Покажу ближче, щоб ви виділи, які тут вітаміни. Ось такий це Давід. Зараз ми його відкриємо. Так. Ось в такі флящинці. Ну і інструкція. Ну і тут. Ось інструкція. Перечитувати не буду, бо це дуже буде довго. Так. Далі. Далі тіктонік. сто кубиків. Ну так, сто мілілітрів. Получається. Ну і Альбувір. Взяв п'ятдесят цього разу. Брав по сто, а тепер взяв п'ятдесят. Ось такий. Але цього разу вже прийшов мені, от, як видите, в шприцах. Перший приходив ось в таких баночках на п'ятдесят кубиків. А зараз ось такий прийшов мені. Ну і ще плюс дали свою візитку. Ну і так якби в подарочок пару колець. Ось таке. Могли видіти там. Ну і два кембрики. Вісьмірочки. Ось така посилочка, друзі.
От хороша посилка. От, ну ненавижу я того. Коли хто говорить, що тіктонік, це від нього і понос там, і всякі інфекції. Ну не, не слухайте балбесів. Я вже пользуюся около десяти років, і я ще проблем не мав. Ні разу не мав з ним. І ніколи не слухайте балбесів, які говорять там, що від тектоніка понос, там, то всякі інфекції там і тому подібне. Тільки ще корисне в нім є. І в нім тільки вітамінів. Ви собі навіть представити не можете. Скільки в нім тут, тут не зазначено. Ось таке то. А то говорять, що там розкрашена водичка, тому подібне. Ніколи не слухайте, кажу. Я ось рекомендую взяти це, це Давід. Ну, не знаю, який від нього ефект буде. Попробуємо. Попробуємо. Дамо два кубики на літр води. Ну, а проти раз на чотири тижні. Раз в місяць його буду давати. Попробую. Ось такий це Давід. Від рік часу тільки строк його. Взяв я сто кубиків. Та як подивимося, що то вийде з того всього. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових відео. Пока-пока.